Аби з впевненістю сказати, що сьогодні в клубі будуть танці, знадобилося 15 років та особиста допомога голови Верховної Ради Володимира Литвина. Отже, свято завітало у село Ходорівка. Майже всі його жителі прийшли подивитися та порадіти старому новому закладу культури. Сільський голова з гордістю розповів, що ремонт зробили хороший та ще й обладнання закупили сучасне. Тепер до клубу ходитиме молодь із інших сіл.
В селі клуб дуже потрібен, людей в селі також дуже багато, і клуб, скажімо, відверто і прямо не працював майже після того, як відкрився. Клуб було відкрито 30 грудня 1989 року.
Не менш задоволений подією і голова районної державної адміністрації, адже за кошти субвенції вдалося відновити роботу не лише цього клубу.
В Ходоровці Тетерівської сільської ради свято. Сьогодні від такого великотермінового передища знову друге дихання має клуб сільський. І це велике свято для Ходорівської громади. Сьогодні тут зібралися і ми будемо святкувати це свято.
Якщо і надалі держава знаходитиме кошти на такі добрі справи, то можна сподіватися на відродження села, адже не хлібом єдиним живе людина.